Ірина Вікторівна, сьогодні у вас відбувається прийомка дитячого дошкільного закладу. Розкажіть, як довго тривали ремонтні роботи, скільки заклад вміщатиме людей, чи всіх, чи не всіх?
Е, Ремонтні роботи в укритті у нас тривали з лютого місяця і закінчилися в кінці червня, тобто тривали п'ять місяців. Е, Укриття наше вміщує в собі сто осіб відповідно до проекту. Е, І на сьогоднішній день у нас кількість дітей відповідає е, е, проекту.
А, тобто, якщо пролунає сигнал повітряна тривога, ваш дитячий дошкільний заклад – це і е, самі вихованці, і педагоги тут всі розташують.
Ми всі вміщуємось, так.
Е, ну, що вам самой подобається в цьому укритті?
Ви знаєте, е, ми е, намагалися сюди вкласти душу, тому що е, весь колектив, е, е, вони відповідно відносилися до всієї цієї роботи, прикрашали всі як могли, тому що ми маємо розуміння того, щоб е, у дитини не було відча- відчуття страху перебувати в укритті, щоб дитина відчувала себе як і в групі е, закладу, так же і в при- так само і в укритті. Е, Тобто е, є у нас вентиляція, є у нас свіжий воздух в укритті, є у нас ігри для дітей ясельної групи, створювали куточки для дітей старшої групи, куточки для дітей середньої групи. Е, Встановили ліжка в укритті для того, щоб діти раннього віку могли е, проводити е, тут, перебувати під час сну. Ну і, звичайно, е, оснащені всім у нас е, вбиральні е, і взагалі намагалися придати яскравості всьому.